Всім привіт! Я Людмила, вітаю вас у себе на каналі. А сьогодні у нас... Ні, це не квас із буряка, як ви могли подумати. Сьогодні у нас дуже смачна, хрумка, а головне, дивіться, яка вона гарна, капуста пелюсточка.
Така капустка стане окрасою будь-якого столу. Я вам від щирого серця рекомендую її приготувати, ви не пожалкуєте ні разу.
Приготування капусти починаю з маринаду. Беру один літр води. Сюди додаю сто грам оцту дев'ятипроцентного, п'ять столових ложок цукру. Я люблю солоденьку, тому беру з гіркою. дві столові ложки солі. Так, ще потрібно буде шістдесят грам олії. Я візьму звичайну олію, ну, тобто ту пахучу. Можна класти без запаху, але я кладу звичайну. Листочок лавровий візьму два. І десь п'ять-шість горошин чорного перцю. Трішки все це перемішую і ставлю на вогонь, щоб розсіл закипів. Поки закипить розсіл, я швиденько приготую капусту. Капустина у мене невелика, кілограмова, тому я беру один бурячок, нарізаю його спочатку так кілечками, а потім беру ось такими полосочками. Це в мене буряк борщовий, тому він з такими білими розводами всередині. Він, звичайно, не дає такого дуже прям насиченого кольору, як салатний, але підходить і такий.
Такими брусочками ріжу. Далі про часник. Часника беру на кілограм капусти десь півтори головки. Його можна подавити на часникодавку, але я його теж нарізаю невеликими шматочками. Часник з бурячком нарізаний, приступаю до капусти. Тут стандарту якогось немає. Я ось буду нарізати на такі частинки. Ось такими кусочками, потім вона вже сама розслоїться ніби на такі пелюсточки. Чому так вона й називається капуста пелюстка? Тому що вона розпадається на такі шматочки. По ходу того, як буду нарізати капусту, складаю ж її зразу у банку. Де качан таке товсте я не беру. Двохлітрова банка в мене. І сюди я починаю закладати капусту. Шар капусти. Далі трішки бурячка, трішки часничка і знову ріжу капусту. І так все до кінця, поки не поріжу і не складу в банку всю капусту. Розсіл гарно закипів. Кип'ячу буквально там одну хвилину. Так, зараз треба якось його гарно взяти, щоб не розлити. І заливаю у банку. Так, цей листочок впав, мені заважає. Я його туди покладу.
Наливаю з горою під самий верх. Зараз буквально там хвилиночку якусь почекаю, щоб вийшли бульбашки воздуху. Можливо, ще сюди долью там пару грам розсолу. Дивіться, в мене на двохлітрову банку ідеально сюди все влізло, пішла капустинка маленька кілограмова, один бурячок і там пару чесничин. Можна маринувати в каструлі, в якомусь судочку, люба посудина, не обов'язково це робити в банці, мені просто так зручно в банці. Трошки розсіл усівся, я його доливаю, накриваю звичайною капроновою кришкою і залишаю на добу у кімнаті при кімнатній температурі. От і все, ось такий простесенький рецептик. Кому сподобався, беріть собі на замітку, готуйте, це дуже смачна капустка. Дякую за перегляд відео. В мене на каналі є ще багато відео і про капусту, і не тільки, тому переходьте, дивіться. Всім до побачення.
Хочу ще показати, якого гарного кольору став маринад через добу. Ну, уже півбанки капусти немає. Це значить за щось говорить, що вона дуже смачна, вона хрумка, незважаючи за те, що ми її залили кип'ятком, ви не переживайте, що вона буде якась м'яка, не буде хрумтіти. Вона дуже хрумка, дуже смачна. Я її вже витягала півбанки зранку до вечора. Вона в мене навіть добу не стояла, а з вечора і до ранку, і вже все промаринувалося. Смакота неймовірна.